Подаємо апеляцію, чекаємо повне текст судового рішення. Uh -huh. Заставу не вносимо. Відемо на схольний провулок. Тобто, Валеріч, буде зараз сізо. Дивіться, якщо слухали важне судове рішення, що суд навіть не зазначив деякий рахунок, якого суду перерагодиться кожен. Це перше. І по-друге, мої колеги казали, з того, що ви побачили, що у слідчі судді має повноважень визначати місце отримання особи. Це визначає орган сорок світу. Є відповідна судова правда. Чим керувався суд? Я хочу подивитися судові. Куди повезли тепер ваші На наскодий провулок. Звіряти зброю. Ось власне, ви казали, що не інкримінували правильно всі статті. Це нічим не доведено. Чому дивіться? Я хочу сказати стаття інкримінується 209, Вона навіть в реєстр досудових розслідувань не внесе. А якщо вона не внесена, то наскільки воно правомірно? Це перше питання. От мій колега теж за будь-яких документів щодо цього так званої легалізації, жодних документів немає. Тому ми кажемо, давайте подивитися судове рішення, тому що у нас цікавить закони судове рішення. А чим ви взагалі аргументуєте, чому саме зараз це підозра? і... Ну, хто Ні, це, ми за не хочемо а, казати, це, це не наша компетенція, можливо, ви з часом все дізнає. вам, а Для роздуму що? є тільки одне. Дивіться, сьогодні людина отримує 8-9, отримує підозру. В Місті ну Дніпро а, на 11.40 приходить захиснику повідомлення, що судове засідання у 14 годин відбудеться у Києві. Розумієте, як можна от таким чином вже викликати? Ми а, заявляли клопотання. Суді людина добирається, вона не з Це можна перенести на понеділок, на вівторок. Ніякого там поспіху немає. Ні. Через годину, через дві години людина їхала, приїхала, отримала, як кажуть, своє судове рішення. Всі матеріали, які були підставою, там були ванґрунтування цієї цього клопотання про обрання запобіжного заходу, так на хвилинку тримання під вартою, містяться в одному томі. Рівень людини зрозуміти, і е, рівень підготовки деякі протоколи допитів свідків, які були проведені е, 31 е, серпня... Матеріали подані, вони навіть не підписані людьми. Дивіться, а все. власне що таке скажіть стосовно суддя кілька разів наголошував стосовно паспорта громадянина України, але пане Ігоря, ж позбавили громадянства. яким чином взагалі це відбувалося? Давайте ми це не коментуємо. Ми офіційних документів з приводу цього не отримали. Тому давайте ми поки це не коментуємо.